І так, прогноз курсу валют на період з десятого по сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, хочу сказати відверто, що це буде дуже цікавий період. Чому? Тому що у нас дуже велика кількість факторів, які будуть суттєво впливати на курс ці дні, як міжнародних, так і наших внутрішніх українських. Ну, по-перше, одинадцятого вересня пройдуть засідання Національного банку України і Європейського центрального банку по процентних ставках. Що стосується ен бе у, то навіть з урахуванням деякого формального за рахунок саме ефекту бази порів-, бази порівняння зниження інфляційних процесів в Україні, тобто офіційна інфляція в липні скоротилася до чотирнадцяти цілих одної десятої відсотка, а у серпні десь до тринадцяти цілих двох десятих відсотків, це останні офіційні дані Національного банку, то все ж таки зараз Національний банк навряд чи піде на якихось, якісь глобальні зміни правил гри на ринку, і е, суттєво знижувати облікову ставку він не буде. Е, чому? Тому що швидше за все, все ж таки за сукупністю факторів е, він залишить облікову ставку в межах п'ятнадцяти з половиною відсотків річних, що зараз якраз і діє, або все ж таки максимум, на що ще піде, це все ж таки знижи, знизить її або на, до чотирнадцяти з половиною, тобто на один відсоток, або на нуль цілих п'ять десятих відсотка до п'ятнадцяти відсотків річних, але не більше і не більш радикально. Чому? Хоча я хочу сказати, що офіційна інфляція формально знизилася до тринадцяти цілих двох десятих відсотків у серпні. Чому це відбувається? Тому що зараз, хочу сказати відверто, знижувати відсотково процентні наші ставки зараз дуже активно є, в першу чергу, облікову ставку неможливо. Чому? Тому що ми бачимо, що дуже велика кількість факторів зараз залежить від, не від Національного банку, а й від інших факторів на ринку. І ми розуміємо, що все ж таки інфляція, яка є офіційна, вона дуже відрізняється від тої інфляції, яку ми бачимо в магазинах. І на цьому тлі ще, наприклад, ще зробити велике зниження потім відсоткових ставок, це призведе до чого? До того, що потім, коли, наприклад, уряд прийме рішення про збільшення якихось тарифів, а це достатньо реальні речі, або, наприклад, збільшення податків, на що Національний банк не може впливати, це швидко прискорить ще і навіть офіційну інфляцію. І таким чином потім знову піднімати ставку, наприклад, облікову ставку більше, просто Національному банку буде, будемо говорити так, недоцільно. Тому, скоріш за все, все ж таки, якщо подивитися так, іти по більш консервативному варіанту, я би її залишав на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків, тобто на тому, що зараз діє. Але якщо вони хочуть вже зробити якийсь там такий, ну, достатньо ризикований, з моєї точки зору, крок, то вони можуть його знизити до чотирнадцяти з половиною або до п'ятнадцяти відсотків, тобто або на нуль цілих п'ять десятих, або на один відсоток. Але глобально це на валютний ринок зараз не вплине. Єдине, що, на що буде звертати в даному випадку самі всі гравці валютного ринку, це те, на, на які будуть коментарі після оголошення рішень Національного банку самих чиновників стосовно валютного ринку, і взагалі ситуації, як, як вони бачать собі подальшу ситуацію з інфляцією, з гривнею, з її перспективами найближчим часом. Тому тут буде більш таке, буду говорити, такі меседжі ринку саме на цей період, але таких якихось глобальних революцій від Національного банку я зараз не чекаю. Тепер, що стосується Є Ц Б. Ну, по-перше, при той інфляції, яка зараз в Європейському Союзі, вона зараз два і один відсоток. Попередньо було два відсотки і більш-менш контрольованої ситуації зараз на ринку праці. За моїм прогнозом, Є Ц Б все ж таки залишить свої ставки зараз на такому ж самому рівні, тобто ставка за депозитами буде два відсотки, ставка за основними операціями рефінансування два цілих п'ятнадцять десятих відсотка річних, а ставка за маржинальними кредитами два цілих чотири десятих відсотка річних. Це, в принципі, те, що зараз закладає і міжнародний ринок свої розрахунки, наприклад, по парі євро-долар. Ну, крім того, що хочу вам нагадати, що таргет два відсотки і інфляція в два цілих один десятих відсотка не є критичною для Європейського центрального банку. З поганих дзвіночків можна сказати, що то, що зростання реального В В П в країнах Є С у дві тисячі двадцять п'ятому році поки що по прогнозу становитиме один цілих одна десята відсотка всього, а зростання В В П єврозони лише нуль цілих дев'ять десятих відсотка. А це, ну, майже в межах статистичної похибки. Тому все ж таки це може, будемо говорити так, черговий раз бути дзвіночком того, що все ж таки європейська економіка зараз на грані стагнації, і це такий негативний фактор. Тому, скоріш за все, ще є деяке питання геополітики, тому що ми розуміємо, що якщо Трамп буде, хоча і є домовленість між Євросоюзом і Сполученими Штатами по тарифам, але ми бачимо, що Трамп періодично все ж таки змінює правила гри. Якщо він буде їх змінювати і знову будуть якісь там проблеми по митам по, на європейські товари, це буде суттєво впливати на зростання В В П єврозони. Тому, якщо подивитися на ситуацію так об'єктивно, в першу чергу, я ще раз говорю, все ж таки Є Ц Б залишить ставки на тому ж рівні, що і є зараз. Крім того, що ще хочу сказати, що основна увага буде прикута саме до коментарів Крістін Лагард щодо перспектив та стану європейської економіки. Ну і крім того, якщо буде таке рішення Є Ц Б, тобто він залишає на тому ж самому рівні про свої процентні ставки, то за моїм прогноз, прогнозом нас чекають традиційні ралі по парі євро-долар в межах коливань від нуль цілих п'яти десятих до одного цента на євро під час оголошення рішень Є Ц Б і коментарів Крістін Лагард щодо перспектив економіки Є С і взагалі всього світу. Для України це загрожує такими ситуативними коливаннями протягом дня курсу євро щодо гривні в межах десь від двадцяти до сорока копійок максимум.
Якщо все ж таки щось піде не так, або, наприклад, Лагард скаже якийсь меседж ринку, який його, наприклад, будуть суттєво хвилювати, або, наприклад, буде ситуація, якщо будуть якісь позитивні меседжі від неї, то, в принципі, тоді, тобто воно піде дещо не так, як розраховує зараз ринок, то коливання зростуть в межах до одного і одної полутора центів на євро, що призведе до ситуативної волатильності на нашому ринку курсу євро на міжбанку і на готівковому ринку в межах від сорока п'яти до шістдесяти двох копійок на євро. Ну, що ще буде впливати на ринок? Це все ж таки ми розуміємо, що продовжується ще більше, ще більше, будемо говорити так, збільшення. Тавтологія така, але так воно і є, активності війни Росії в Україні з масованим обстрілом інфраструктури України, що впливає на всі ринки в нашій країні і частково на закордонні. Крім того, все ж таки зростання протистояння зараз США, Китай та практично США і Євросоюз з Росією, Китаєм, Іраном, Північною Кореєю, а відтепер ще й частково з Індією. Це все ж таки робить Україну, будемо говорити так, однією з частин цієї глобальної геополітичної гри, що дуже для нас погано. Чому? Тому що війна йде на нашій території, гинуть наші люди, зменшуються обсяги нашої економіки, є дуже велика кількість нещасть, які ми бачимо і в приватному, у приватних людей, і, в принципі, і у держсекторі теж це відбувається. Тому це призводить до того, що, по-перше, уряд з одного боку повинен все постійно збільшувати витрати на оборону, а це впливає, при тому, що у нас дуже великий зараз дефіцит бюджету, це і так впливає буде і на сам бюджетний процес, і, в принципі, потрібно ще розуміти, які будуть витрати на двадцять шостий рік. І в кінцевому варіанті оцей бюджетний фактор і якраз покриття дефіциту бюджету за рахунок той же самої міжнародної допомоги, скільки її буде заходити, чи буде її вистачати саме на підтримання нашого дефіциту бюджету і тої соціалки, які за рахунок цього зараз фінансується, це опосередковано буде впливати і на курс національної валюти, і на реальну купівельну спроможність гривні. Про це теж потрібно пам'ятати. Хочу ще раз вам нагадати, що той же самий Марченко, міністр фінансів України, він говорив, що десь порядка на десять мільярдів доларів ще не було підтвердження від наших західних партнерів по фінансуванню на двадцять шостий рік. Але все ж таки, от побачите, я думаю, що реально ця сума буде зростати, саме якраз потреба держави в збільшенні цього зовнішнього фінансування, і це буде ще додатковим таким, ну, будемо говорити, там, таким ризиком для нашої гривні, чи буде закрите це додаткове фінансування за рахунок наших західних партнерів. То, що зараз у світі все, ну, будемо говорити відверто, достатньо погано, це можна побачити по графіку золота, тому що воно дуже активно реагує саме на всі світові ринки і ризики. І зараз по Перед вами графік золота. Ви бачите, що якщо, наприклад, ще тиждень тому, коли ми знімали попередній ролик, десь було, був рекорд три тисячі п'ятсот шістдесят доларів за унцію, то зараз на цю хвилину, коли ми записуємо цей ролик, ми вже маємо ціну три тисячі шістсот сорок шість доларів на момент запису нашого ролику. Тобто за е, майже тиждень е, золото зросло на вісімдесят шість доларів на унцію. Це дуже великий такий показник саме того, що світ на межі таких дуже ризикованих подій. Ну і крім того, що ми ще розуміємо, що поки що не, як би там не було, все це буде впливати і на пару євро-долар, тому що і країни Є С вони починають говорити про додаткові санкції проти Росії, а це призведе до дуже великої кількості змін, які будуть на ринку саме по митах, по обмеженнях, і це буде впливати на поведінку пари євро-долар на міжнародному ринку. Ну і Трамп, він все ж таки загрожує, погрожує Росії тим, що він збільшить свої санкції. Подивимося, що воно буде насправді. Ми вже багато чули таких погроз, потрібно подивитися, що буде в реаліях. Але от графік пари євро-долар на момент запису нашого ролика, ви бачите, що в принципі ситуація не дуже стабільна і в принципі коливання достатньо великі. Це, це по парі євро-долар. Це якраз говорить про те, про те, що ну, ситуація зараз ну, такою в зоні ризику, я б сказав так. Крім того, після засідання Є Ц Б одинадцятого вересня ще пройде сімнадцятого вересня вже засідання Ф Р С Сполучених Штатів по процентних ставках, а це більш даже такий фактор, ніж, наприклад, засідання Є Ц Б, то по парі євро-долар у нас на період якраз з десятого по сімнадцяте вересня, про який ми говоримо, це дуже буде суттєво відображатися на її поведінці. Тобто, за моїм прогнозом, після засідання Є Ц Б і періоду до засідання Федрезерву Сполучених Штатів, тобто період з одинадцятого по сімнадцяте вересня, нас чекають постійне ситуативне раллі в межах коливань пари від нуль цілих чотири десятих до одного цілих двох десятих цента на євро на поточних економічних новинах зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, а також на факторі геополітики. Люба заява гучна якихось політиків, вона буде впливати на поведінку пари євро-долар. Тепер, якщо все ж таки ми будемо бачити, що буде достатньо гучна риторика Трампа, яка перейде в реальні дії, то тоді може бути ситуація, коли оця розкачка пари євро-долар буде в межах ще додаткових до того, що я казав, від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих восьми десятих цента на євро саме в цей період. Тому, тобто, фактор е, засідання Ф Р С Сполучених Штатів дає, додає свою волатильність на ринку, і плюс ще, якщо будуть гучні заяви Трампа, які перейдуть в якісь практичні дії.
Тому вже після традиційної ралі по парі євро-долар, тобто після сімнадцятого вересня, до, під час і відразу після оголошення рішення Федрезерву Сполучених Штатів, я ще прогнозую коливання від нуль дев'ять до полутора центів на євро. Тобто нас чекає, ну, така період дуже великої турбулентності, але потім вже до кінця вересня цього року буде більш-менш така, ну, я б сказав, оцей боковик в межах якраз від нуль дев'ять до полутора центів на євро, оцих, у цьому коридорі, і у нас будуть коливання по парі євро-долар. За моїм прогнозом, під тиском Трампа Ф Р С Сполучених Штатів все ж таки знизить свої ставки з діючих зараз чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотки річних. Він знизить їх або на нуль двадцять п'ять, або максимум на нуль п'ять відсотків річних. І це призведе після вісімнадцятого вересня і до кінця цього ро-, до, до кінця цього місяця, тобто до кінця вересня, вже призведе до коридору по парі євро-долар в межах від один сто шістдесят два до один сто вісімдесят дев'ять долара за євро. Таким чином, за моїм прогнозом, Є Ц Б залишить свої ставки на тому ж самому рівні по депозитах два відсотки річних, ставка рефінансування два п'ятнадцять відсотків річних, ставка за маржинальними кредитами два і чотири відсотки, а ось Ф Р С знизить свої ставки з діючих зараз рівнів чотири двадцять п'ять — чотири з половиною відсотків річних на нуль двадцять п'ять, може до нуль п'ять відсотків річних. Е, найбільша турбулентність буде по парі євро-долар спостерігатися одинадцятого вересня, це перед і під час засідання Є Ц Б і промови голови Є Ц Б Крістін Лагард. Ну і шістнадцятого-сімнадцятого вересня перед, під час оголошення рішень Федрезерву, ну і коментарів Федрезерву Джерома Пауелла по перспективах американської економіки і взагалі всього світу. Мій прогноз по парі євро-долар в цілому на період з десятого по сімнадцяте вересня – це коридор від один сто п'ятдесят шість до один сто вісімдесят один долара за євро. Суто українських факторів на валютний ринок в цей період буде впливати. Перше, ну, період збору основного урожаю, що збільшить приток валюти в Україну від аграріїв, і фінансування валютних витрат оборонного комплексу. Це, в свою чергу, збільшить і попит на валюту за цей період. В будь-якому випадку це збільшить поки що кількість операцій на міжбанку і статистику торгів. Ситуація на фронтах все ж таки буде і інтенсивність обстрілів Російської Федерації української цивільної інфраструктури теж буде суттєво впливати на ринки, на настрої учасників ринку. Ну, крім того, ще і своєчасне надходження траншів від наших міжнародних партнерів – це традиційна така вже ситуація по фінансуванню наших дир бюджету. Тут я не бачу поки що якихось проблем, але все ж таки цей фактор як фактор він працює. Ну і поведінка населення на готівковому ринку та на ринку операцій по купівлі-продажу валюти на картки громадян. Зараз населення продовжує все ж таки достатньо стримано скуповувати валюту, але в цілому все рівно все ж таки поки що буде переважати купівля валюти населенням над її обсягом здачі наприклад, ті ж самі обмінники або продажі через свої картки. Зараз перед вами таблиця операцій фізичних осіб з купівлі продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що обсяги дещо зросли, хоча от само це сальдо, якраз оця різниця між купівлею і продажем, вона не така велика. Тепер щодо прогнозів. На період з десятого по сімнадцяте вересня на міжбанку Національний банк буде вимушений майже постійно бути на ринку зі своїми інтервенціями і витратить за період, за цей, за цей період з десятого по сімнадцяте вересня від чотирьохсот дев'яноста до шістсот вісімдесяти мільйонів доларів на підтримку гривні. Щодо моїх прогнозів, то щоденний обсяг операцій на міжбанку за системою Bloomberg, він буде в цей період в межах від ста сімдесяти мільйонів до двохсот тридцяти п'яти мільйонів. На міжбанку на період з десятого по сімнадцяте вересня я прогнозую коридор по парі євро-долар, то що я вже казав, від один сто п'ятдесят шість до один сто вісімдесят один долара за євро, що буде відповідно відображатися на курсі євро відносно гривні в Україні. І тому, якщо котирування долара на міжбанку в період з десятого по сімнадцяте вересня, за моїм прогнозом, будуть в межах коливань від сорока одної нуль п'яти до сорока одної шістдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар ми виходимо і курсу долара відносно гривні, ми виходимо на такий розрахунковий коридор від сорока семи сорока п'яти до максимального рівня сорок дев'ять тринадцять гривень за євро. Але реалії зараз такі, що за рахунок саме якраз, будемо говорити так, політики гнучкого курсоутворення і того, що Національний банк, продаючи валюту через свої інтервенції на міжбанку, впливає на курс долара на міжба-, на міжбанку і таким чином опосередковано і на курс євро, то все ж таки я думаю, що найбільш вирогідний робочий коридор по безготівковому євро буде дещо вужчим. Він буде від сорока семи шістдесяти до сорока восьми вісімдесяти гривень за євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній пропрацюють зі спредом по долару і євро в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, але одинадцятого вересня і сімнадцятого вересня банки і частина обмінників фінкомпаній вони збільшать спред по євро до двадцяти п'яти п'ятдесяти копійок. Чому? Тому що це якраз дні, коли у нас будуть засідання ЄЦБ і ФРС, і найбільше, так, так, ну, будемо говорити так, валютні ризики по євро. Але в гуртових обмінниках спреди по долару і по євро будуть залишатися в межах тих же самих п'ятнадцяти-двадцяти копійок во всі, усі дні цього нашого періоду, про який ми говоримо. Але вони будуть постійно змінювати свої цінники в загальні цінники в залежності від того, що буде на міжнародних ринках у ці дні. Ну, євро залишиться основним все ж таки спекулятивним інструментом на валютному ринку як у світі, так і в Україні. Курси купівлі і продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока сімдесяти до сорока одної сімдесяти гривень, тобто тут революції ніякої не буде. В обмінниках фінкомпаній в межах від сорока вісімдесяти п'яти до сорока одної шістдесяти п'яти гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока семи шістдесяти до сорока дев'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим від сорока семи шістдесяти до сорока восьми дев'яноста гривень.